Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І це буде друга частина на нашої з вами трансляції, і на якій ми з вами дивимося відео про лексикологію на YouTube каналі Дискурс.
Ви колись вживали словосполуку «я вибачаюся»? Це типова помилка. У складі цього слова є колишній займенник «ся».
На одній із попередніх трансляцій, на одних, на одній із попередніх трансляцій ми з вами вже говорили, що о, слово «вибачаюся» це калька з російської. От. Тобто слово, слово «вибачаюся» це калька з російської. От.
Форма себе. Порівняйте. Миюся, одягаюся. Тож коли кажете «вибачаюся», виходить, що самі собі вибачаєте. Отже, краще сказати «вибачте». Але постає ще одне питання. Як правильно? Вибачте мене чи вибачте мені? Зі словами «вибачте» і «пробачте» залежне слово краще вжити в давальному відмінку. Тобто вибачаємо або пробачаємо комусь, а не когось. І не забувайте про такі гарні українські слова, як «перепрошую» чи «даруйте». Підпишіться на наш канал «Дискурс», вивчаємо українську мову разом. Чи варто вживати слово «вірний» у значенні «правильний»? Вірний означає відданий, незрадливий. Наприклад, вірний друг, вірне кохання. Правильний – це той, що відповідає правилам, нормам. Наприклад, правильна відповідь, правильний шлях. Тому кажемо правильне рішення, а не вірне, правильний висновок, а не вірний, але вірний друг, вірна дружина. Є гарний спосіб перевірити. Якщо слово можемо замінити на відданий або незрадливий, уживаємо вірний. В інших випадках правильний. Підпишіться на канал «Дискурс», і це буде ваше правильне рішення. Чи правильно сказати «немає світла» в значенні «нема електрики» або електроенергії? В Україні через рашистів виключають світло чи вимикають електрику. У новинах уживають різні словосполуки. Тож як правильно? Загляньмо до академічного словника в одинадцяти томах. Тут серед значень слова «світло» є речовина для освітлення, але з ремаркою розмовне.
Тобто немає світла в значенні немає електроенергії можемо вживати в неофіційному мовленні. А там, де важлива точність, однозначність висловлення, варто вживати сполуки на зразок вимкнули електроенергію. Споживаємо електроенергію ощадливо і не забуваємо, що всі труднощі тимчасові. Це відео для вас підготувала Інна Шаркан. Підписуйтеся на наш канал, і нехай у ваших домівках буде безпечно і світло. Ти чув, що у нас новий менеджер?
А що сталося з бувшим?
Колишній.
Ким?
Ну, з бувшим менеджером.
А, ти хотів
Для української мови не характерний дієприкметник бувший. Для української мови немає діє... Українській мові немає дієприкметника бувший. Є лише дієприслівник бувши. Дієприслівники завжди вживаються без, без звука «й».
сказати колишнім.
Ой, точно, дякую, що виправила.
Пам'ятайте, бувший – це росіянізм. В українській мові правильно вживати прикметник колишній
Слово бувший – це росіянізм. А правильніше сказати колишній.
для позначення того, що було раніше, давно, у минулому.
Колишній.
Колишній спортсмен, колишній міністр. Для української літературної мови дієприкметники на «ший» або «вший» не характерні. Підписуйтеся на канал Дискурс, вивчаємо українську разом. У новинах читаємо: у Криму лунали чисельні вибухи. На Харківщині є чисельні випадки відмови окупантів воювати. Гарні новини. Однак, можливо, замість слова «чисельні» тут варто вжити якесь інше. Насправді на практиці часто плутають пароніми чисельний, численний і числовий. Чисельний уживаємо у значенні кількісний.
На одній із попередніх трансляцій ми вже з вами говорили про пароніми. Пароніми – це такі слова, які вимовляються однаково, але мають різне значення.
Чисельний склад – чисельна перевага. Тобто можемо замінити на кількісний склад, кількісна перевага. Численний – який складається з великої кількості, численна армія, численні привітання. Числовий пов'язаний із числом, числова величина, числовий ряд. Тож у рашистів краще хай будуть численні вибухи і численні відмови воювати. Слава Збройним силам України!
Угу. Слава Україні! Слава Ізраїлю! Україна та Ізраїль переможуть.
Не вживайте словосполуку «задати питання». Такий вислів в українській літературній мові ненормативний. Краще сказати «поставити запитання», «поставити питання» чи «запитати». Запам'ятайте це, щоб правильно відповідати, чи пропоную розплутати мовну головоломку, яка часто спантеличує навіть досвідчених мовців. Йдеться про слова «виборний» та «виборчий». Здавалося б, одна літера різниці,
Значить, є слова, є слова виборний та виборчий. В Україні є слова виборний та виборчий. І на перший погляд може здатися, що і все ж таки, на прикладі слів виборний та виборчий я можу легко сказати, що заміна звуку Н на звук Ч буде легко змінювати значення слова. Тобто, на, на прикладі слів виборний та виборчий я можу легко сказати, що заміна звуку Н на звук Ч лег... прямо впливає на значення слова.
а значення зовсім інше. Виборний – це той, кого обирають в голосуванні.
Обирають. Обирають.
Наприклад, виборний орган, виборна посада, виборна особа. Слово «виборчий» стосується виборів, їх організації та проведення. Виборчий округ, виборча дільниця, виборча комісія, виборчий бюлетень. Отже, щоб вам було легко запам'ятати, якщо йдеться про людей чи посади, які обирають, це виборний.
Вибір.
А якщо мова про процес виборів та все, що з ним пов'язано, вживаємо виборчий. На виборній посаді може опинитися той, хто успішно пройшов виборчий процес. А виборча комісія працює над тим, щоб виборні органи були сформовані законно.
Знову ж таки, на прикладі слів виборний та виборчий можна легко зробити висновок, що заміна звуку Н на звук Ч буде легко впливати на значення слова, на значення слова.
Чи є в українській мові слово «музикальний»? Найчастіше вживаним прикметником, що утворений від слова «музика», є музичний. Однак музикальний також уживається в українській літературній мові, але його значення вужче. Музичний використовується в загальному значенні, пов'язаному з музикою. Музичний інструмент, музичний твір. Музикальний вживаємо рідше. Це слово має вужче значення. Воно означає обдарований здібностями до музики, здатний тонко сприймати музику. Наприклад, музикальна дитина, музикальний голос. Спробуйте підставити потрібне слово в це речення.
Якими є здібності, а якою школа? Дитина має музикальні здібності, а школа – музична. Чи є різниця у вживанні кольоровий і колірний? Слово «кольоровий» має ширше значення, частіше трапляється в повсякденному мовленні. Вживається
Слово кольоровий значно поширеніше за слово колірний.
для опису чогось, що має колір, наприклад, кольорові олівці, кольоровий папір. А от слово «колірний» має вужче, більш спеціалізоване значення і стосується кольору як фізичного явища. Часто вживається в технічних, наукових контекстах, наприклад, колірний спектр, колірна модель. Чи є різниця між словами «дружний» і «дружній»? Можливо, це взаємозамінні форми одного слова? На перший погляд ці лексеми здаються дуже схожими, але насправді мають різні значення та вживання.
Ну, що я тут можу сказати? На прикладі слов дружний і дружній ми з вами бачимо, що в українській мові заміна звуку «н» на звук «н» прямо впливає на значення слова. У слові дружний, у слові дружний м'який звук «н», а звук, а у слові дружній м'який звук «н». От. І ще ми з вами бачимо, що і знову і ще. І ще, що ми з вами ми тут бачимо, це те, що на прикладі слів дружний і дружній ми з вами бачимо, що заміна звуку «и» на звук «і» теж прямо впливає на значення слова.
Тобто вони є паронімами. Дружній – це прикметник, який означає злагоджений, одностайний, наприклад, дружній колектив. У залі пролунав дружний сміх. Дружній означає приязний, доброзичливий, базується на дружбі, дружня бесіда, дружня порада. Якщо ви поставите вподобайку цьому відео, підпишетеся на дискурс, то це буде проявом вашого дружнього чи дружнього ставлення. Ви знали, що в українській мові є слова перевертні? Та ні, не такі. А ось які. Це паліндроми. Слова, які однаково читаємо зліва направо і справа наліво. Можливо, вас або когось із ваших знайомих звуть Анна, Алла або Пилип. Ці імена теж паліндроми. А ще паліндромами можуть бути ті вислови на зразок «я лисого коня».
Паліндроми – це такі слова, які можна читати і справа наліво. Паліндроми – це такі слова можна. Паліндроми – це такі слова, які можна читати і справа наліво, і зліва направо. І я маю сказати, що в українській мові не дуже багато в українській мові не дуже багато паліндромів.
Де помити мопед, кит на морі романтик. Є також вірші паліндроми. В українській літературі їх писав бароковий поет Іван Величковський ще в далекому сімнадцятому столітті. Сучасні письменники також граються зі словами, створюючи паліндроми. Придумувати паліндроми – непогана гімнастика для розуму. Спробуйте створити свій, а якщо вдасться, то напишіть у коментарях. Звідки походять слова «копійка» і «шаг», яке з них запозичене з російської мови, а яке власне українське? Допоки точаться дискусії стосовно доцільності зміни назви українських монет, з'ясуємо походження цих слів. На перший погляд здається, що слово «шаг» від російського омоніма, що означає крок.
Ну, я теж думав, я теж думав, що слово шаг – це росіянізм. Я, я деякий час теж думав, що слово шаг – це росіянізм. Чому я думав, що слово шаг – це росіянізм? Та тому що слово шаг у перекладі з російської означає крок.
Насправді, як ми можемо дізнатися з етимологічного словника української мови, слово «шаг» походить від українського «сяг», яке теж раніше вживали в значенні крок.
Я.
А сяг – похідне від дієслова сягати. В українській мові є слово сягнистий, який робить великі кроки. А от слово «копійка» запозичене з російської мови. Припускають, що воно походить від коп'йо, тобто спис, із яким був зображений цар на монеті. Звичайно ж, є й інші версії походження цих слів. А як ви ставитеся до зміни назви української монети? Пишіть у коментарях.
Привіт, красуне. Ого, який у тебе гарний загар.
Дякую, але українською краще сказати засмага.
Слово загар у перекладі з російської означає зас... засмага.
Ого, а як тоді буде загоріти?
Засмагнути. Я за літні дні добре засмагла.
Засмагнути.
Я. Привіт, красуне. Ого, який у тебе гарний загар.
Дякую, але українською краще сказати засмага.
Ого, а як тоді буде загоріти?
Засмагнути. Я за літні дні добре засмагла.
Я. А я люблю ходити босиком.
Ти хотів сказати босоніж?
Ти сьогодні прям як словник. Може, хочеш арбуза?
Це не арбуз, а кавун.
А?
Слово арбуз, слово арбуз у перекладі з російської означає кавун. І я маю сказати, що українське слово гарбуз та російське слово о, українське слово гарбуз і російське слово арбуз відрізняються за значенням.
А, то ти, мабуть, учителька. Я пішов.
Іди, іди, почитай книжку, якщо вмієш читати. Пітекантроп. Українську мову атакують прибульці. Ой, вибачте, не прибульці, а дієприкметники самозванці. Вони маскуються під правильні слова, але насправді не характерні для літературної мови.
Росіянізми проникли в українську мову ще в двадцятому столітті, і зараз росіянізми виходять із ужитку української мови.
Ось які вигляд вони мають. А ми ж їх можемо замінити такими милозвучними відповідниками. Виступаючий – промовець, доповідач.
Слово, слово «виступаючий» у перекладі з російської означає доповідач, ну або промовець.
Діючий, чинний, активний.
Слово «действующий» у перекладі з російської означає чинний. Слово «действующий» у перекладі з, перекладі з російської означає чинний або активний. Ну і в деяких випадках наявний.
Існуючий, наявний.
Слово «существующий» Слово «существующий» у перекладі з російської означає наявний.
Знаючий, обізнаний.
Слово «знающий» у перекладі з російської означає обізнаний.
Керуючий, керівник.
Слово «руководящий» у перекладі з російської означає керівник.
Лідируючий, провідний.
Слово «лідирующий» у перекладі з російської означає провідний.
Початкуючий, початківець.
Слово, слово «начинающий» у перекладі з російської означає початківець.
Завідуючий, завідувач.
Слово «завідуючий» у перекладі з російської означає завідувач.
Оточуючий, навколишній.
Слово «окружающий» у перекладі з російської означає навколишній.
Хвилюючий, зворушливий.
Слово «волнующий» у перекладі з російської означає зворушливий.
Працюючий, працівник.
Слово «работающий» у перекладі з російської означає працівник.
Головуючий, голова.
Слово гол... Слово «головуючий» у перекладі з російської означає голова.
Командуючий, командувач.
Слово команду, слово командуючий у перекладі з російської означає командувач.
Спілкуємося українською правильно, вивчайте мову разом із нами. Яке з цих словосполучень правильне? Багато хто помилково вживає вислів на протязі, коли йдеться про часовий проміжок. Але це неправильно. На протязі означає лише на різкому струмені повітря в приміщенні. Не стій на протязі, бо застудишся. А от коли йдеться про час, правильно вживати слово протягом або впродовж.
На деяких попередніх трансляціях ми з вами говорили про те, що слово протягом, м'яко кажучи, теж не дуже гарне. Якщо перекласти в українській мові є слово протяг. І якщо, і якщо перекласти слово протяг російською, то вийде сквозняк. І якщо перекладати слово протягом, якщо перекладати словосполучення на протяг, якщо перекласти слово, якщо перекласти вислів на протязі російською, то вийде на сквозняке. І якщо перекласти слово протягом російською, то вийде йде сквозняком. Тож правильніше казати впродовж або упродовж.
Протягом дня я встигла зробити багато. Ми працюємо над проєктом упродовж місяця. Протягом усього літа було спекотно. Підпишіться на Дискурс, щоб вивчати українську мову з коротких відео.
І, власне, резюмуючи усе, резюмуючи усе те, про що ми з вами говорили, я можу легко сказати, що багато в чому повна, повномасштабна російська агресія, російська агресія стала причиною, чому у українська мова в, очищається від росіянізму. Там інші фактори впливають, але тим не менш. Україна та Ізраїль переможуть. От.